Як наша нова поліція далі продовжує свою роботу. Все, все сильно.
Патрульна поліція Чернівецької області, лейтенант поліції Іван Миколаївич. Повідомляю, що ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Пане водій, зупинив вас, тому що є у нас є інформація, що ви вчиняєте адміністративне правопорушення, а саме рухаєтеся в даному транспортному засобі без полісу обов'язкового страхування.
Є страховка. Є страховка.
Подивіться.
Є фото страховки.
Та ж є у базі, можете пробити.
По базі немає, тому я вам кажу, що подивіться.
А на підставі чого страховка?
Є фотка.
Дивіться говорить, чи ні? Що?
Доброго дня.
Дивіться, ви водій зобов'язаний ваші.
Показую вам страховочку. Пане поліція.
Хочете мені показати добре?
Так. І вам, і вашому товаришу. Ну, є фото.
Ви товариш.
Ну, напарник.
Бачу, ні, не йдіть на дорогу. Ви як пішохід, ви на тротуарі, будь ласка.
Ні, та ж я не йду.
Ви, будь ласка, та будь ласка.
А яка причина зупинки? Я ж їхав, не нарушав.
Ви почули? Я сказав водію причину зупинки. Які питання?
Ага.
Ви як пасажир
Ні, ні.
Ви пасажир, будь ласка, ви маєте сидіти в автомобілі.
зобов'язані знаходитись в транспортному засобі. То як ви вийшов, ви порушили закон України про дорожній рух, статтю 18 обов'язки пасажира.
Ви повинні сидіти в автомобілі. Ви маєте?
Я вийшов на підставі того доказати, що у
Ні, ви не маєте виходити.
Ви зобов'язані знаходитись в транспортному засобі, ви вчинили злісну непокору працівнику поліції зараз.
вас є страховка. Ага. Ну, можете адміністративне правопорушення.
Сідайте, виконайте мою
Добре.
Сядьте, будь ласка.
законну вимогу, сідайте до автомобіля.
Добре. Опа.
Дай фотку страховки.
Так, кидаю зараз. Чекай, чекай.
Ще 15 років взагалі нічого не вживаю.
Ну, а ти що вживав?
І два рази. А?
А що було? Що вживав?
Ну, алкоголь по малолетке, як обично.
Було та й загуло.
Ну, типа.
Ти ж займаєшся автомобілями, здається, чи ні?
Да, мотор.
Чи чим?
Я автомобілем.
Ні?
Я за ним. Ну, по роботі? Ні, робота в мене ковані вироби. От вони.
Наша поліція нас береже.
Скажете своєму другу, що якщо він буде їздити, так він є позбавленим, він не має права їздити. Об'ясните йому, може він людей не чує.
Ні, так йому в суді
Так
Ні, я
об'яснили, що поки типа
я зараз не їжу, пане
вам просто кажу.
не буде
поліцей.
Ні, рішення суду є, він апеляцію програв.
рішення суду. А чого я тільки що сів за руль?
Я вам просто скажу, що якщо він буде їздити, то машина поїде на арешт-майданчик
Ола!
Так, я просто кажу, що ви мали на увазі.
Ва.
Гарного дня.
Добре, вам теж.
Страховочку, пане поліцейський. Перевірте страховочку.
Ні, це ви супер рішення, що ви так зробили і наняли водія. Це супер.
Це не супер.
Це просто безподобно. Ти не пам'ятаєш?
Ні.
А він не зобов'язаний вас пам'ятати.
Ні?
Це не ви мене везли на.
Я тебе не возила, це точно.
А, то друга машина мене везла.
Я знаю, що <laughs> тебе нема чого.
Отак працює наша Чернівецька доблесна поліція.